Добрий день, мене звати Павло. Я вже рік працюю в музеї. Е, Мені дуже подобається природа Закарпаття. Хочу представити вам один непомітний експонат – це бук лісовий, і більше розповісти про нього. Його назва походить від латинської, але з грецької перекладається як їжа, тобто дерево їстівне або з їстівними плодами. Не дивно, адже букове насіння було давнім джерелом їжі для всіх тварин по цілій Європі. Це дивовижно, але в світі налічують від дев'яти до дванадцяти видів букових дерев. Бук лісовий досягає сорока метрів заввишки і може проживати від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти років на землі. Унікальне явище тим, що дерева, вони самовідновлюються. Цікавий факт – це маленька фабрика. Вона безшумна і красива. І її побічним продуктом є кисень, який так необхідний кожній людині і живому. Бук широко відображений на гербах багатьох європейських міст. Бука ми можемо побачити на сучасному гербі Чернівецької області. Запрошую до нашого музею ознайомитись з цим дивовижним експонатом.